Так, любі друзі, сьогодні хочу розповісти про зелене добриво. Ви всі чудово знаєте, але я зараз хочу чітко, коли і як, і для чого для огородників органічного вирощування. Готуємо перше базове зелене добриво. І так, трава. Я готую в такій великій тарі. Вам буду показувати на 10-літрових відрах. Трава, яка вам хочеться. Далі вода. Далі сіно. Обов'язково такий жмут сіна повинен бути, тому що сінна паличка нам дуже необхідна. Це все заливаємо водою вщент. Зараз залью. Тепер додаю цукор. На 10 літрів 100 грамів цукру. І на 10 літрів сироватку я взяла так на умання стакан або лимонну кислоту. Якщо я беру лимонну кислоту, це чайну ложку. Перемішали, один раз перемішали, накрили кришкою і все. І на 7 днів забули. Не трогаємо, зовсім не чіпаємо, не мішаємо, бережемо азот. Тепер готуємо другу суміш. Все робимо так точно. Можна використати те, що залишилося від першої суміші, так як оце я роблю. Долила воду, досипаю 50 грам суперфосфату. Теж накриваю кришкою, але постійно мішаю, мішаю, як проходжу мимо, щоб азот пішов у повітря. Це друга така суміш. Тепер пояснюю, для чого перша, для чого друга. І так, першу суміш ми вносимо на 10-й день після посадки в ґрунт. Беремо 1/10, тобто на 9 літрів води ми беремо 1 літр оцього, що тільки що закрили, яке 7 днів буде стояти з азотом. І робимо підкормку нашим помидорам, перцям і всім, всім, всім. Кореневу, я маю на увазі кореневу підкормку. Потім проходить 2 тижні або 15 днів після першої підкормки, і ми приходимо до другої, яку ми калатаємо, калатаємо і калатаємо. Забула сказати саме головне, трава повинна бути з землею. От, наприклад, я вам зараз покажу, беру глуху кропиву і вириваю її разом з землею. Вирвеш тут, як захочеш щось зняти, то вирвеш. Але ви вирвете. З землею обов'язково, бо там же ж бактерії всі ґрунтові. Так от, друга підкормка ще раз.
Через 15 днів від першої підкормки робимо другу. Точно так же 1 літр на 9 літрів води робимо другу підкормку. Тепер піду стану десь в красиве місце і розкажу вам про третій розчин, бо я його ще не роблю, цей третій розчин, мені ще зарано. Ну от на фоні черешні Чкалов дуже добре. Ці черешні вже 17, ну, 50, десь 45 років приблизно. Чудова черешня, але вже скоро і буде кирдик. І так, робимо дріжджовий розчин. 11 грам дріжджів сухих, 2-3 столові ложки цукру, 5 літрів теплої води, 2-3 години настоюємо і додаємо 100 грамів попелу. Оце третій розчин. І так, третя підкормка через 15 днів після другої підкормки, 8 літрів води, 1 літр отого з суперфосфатом зеленого добрива, 1 літр, і плюс 1 літр оцього дріжджового розчину. І це третя підкормка. Оці три підкормки, вони просто чудові. Вони дадуть все. Спочатку азот, потім фосфор, частково калій, ну а далі підкормлювати, як ми будемо дожити. Треба, тоді будемо підкормлювати. Отой гамус, який залишається після цього, після, ну, ота вся трава, яка залишається після того, як ми виберемо розчин, я той весь гамус зариваю рядом з огірками, і для огірків це манна небесна. А ще в цьому році в мене повинен бути виноград. Ой, Юпітер, канадський Юпітер. Як буде, я вам все-все розповім. Любі друзі, дякую, що мене слухали.